Полтаву засипало снігом. І якщо на центральних вулицях міста комунальники хоч трішечки намагаються боротися із сніговими заметами, то у дворах ситуація кардинально інша. Тут снігу по коліна. Ми вирішили запитати і показати, як полтавці рятуються із снігових пасток. Відчуваю себе сніговою королевою. Фу. От бу- Багато снігу у Полтаві. Як е, ви вважаєте, м, як боротися з цим? Чи справляється техніка? От ваш двір бачив техніку.
Ні. Ні двір не бачив, ні вулиці вчора не бачив, еле потрапив у гараж. Друзі заносили на руках машини.
А, На вашу думку, як з цієї ситуації виходити можна? Брати самим лопати в руки, чи, можливо, техніку місту потрібно я купував?
Та й треба докуповувати, і самим же ж потрібно боротися якось, хоча б круг дому, там виїзди з гаражів самому почистити, допомагати.
А скільки часу вам знадобилося, щоб до гаражів добратися?
Ну, я вчора ще чистив, то сьогодні мені не так складно, у мене слой потоньше снігу. Не так, не так товстий. Ну, а далі, звісно, тут так.
А як люди? Кожен сам свій гараж, чи, можливо, сусіди разом беруть лопати і гуртом розчищають?
Разом, просто зараз і на роботі, у мене сьогодні вихідний. У мене робота на машині, я виїхати не можу. Вон біля держадміністрації бачив.
Ну, а сюди, як ви сказали, машини не заїжджали. Не- А ЖЕК ваш?
Взагалі не знаю, <laughs> не бачив.
Так а м-
Снігу накидало, от кидаємо.
ви
Своїми силами треба виходити і робити, і не ждати погоди, що хтось вам буде допомагати.
Вам допомогти?
Ні, я
А можна поговорити з вами? Скажіть, будь ласка, от в Полтаві снігу багато. Е, Як з цим боротися? Що треба робити?
Треба боротися, чистити.
Як? Самі виходити?
І Виходити на допомогу. Я, наприклад, працюю дворником, моя територія вся вичищена.
Ви власноруч все це.
Да, да.
А о котрій починається ваш робочий день?
З шести годин ранку.
І до котрої?
Ну, як управилась, так пішла.
Шукати мужчин і хай відкидають, тому що буде потоп.
А от мужчини от поряд, наприклад, стоять, вони- або хтось вам допомагає?
Ні.
Що Ночі, коли дивилася в вікно, живу на проспект на е, Жовтневій, навіть боялася, що утром неможливо буде вийти. І таке, таке свято сьогодні все. А коли утром вийшла, можна пройти, доріжки розчищені, так, є десь якісь негаразди, але в основному можна пройти, і люди задоволені, кожен дістався туди, куди хотів.
А на вашу думку, скажіть, будь ласка, от комунальники не справляються от в дворах, можливо, е, люди ну, сніг не розчищений.
Ви розумієте?
Як люди самі
Ні, справляє, вони справляються, але ну дуже таке стихійне, можна сказати, лихо. Всі, всі працюють, як і люди, бачу, розчищають, і комунальники розчищають, і власними силами.
власними силами, так?
Всі працюють, всі якось намагаються вийти з цього.
Дякуємо.
Ну, така прекрасна зима давно вже не була.
Дякую вам, гарного дня вам.
Територія обласної ради, обласної ради.
Яку?
Ми до Мамая ніяких діл не маємо.
Та ми ж про Маян.
Е, Ми от по городу ходимо і бачимо, на, у, люди Мамая, ЖЕКов їх не видно по території. Не людям брати, а город розписаний.
Тобто навіть
Двірники є у городі.